Христос Воскрес! Вітання з Луганська. Потужно. Я ніц не буду казати. Нехай Бог вас благословить. Да. Нас дивиться Луганськ. Це дуже добре. Отче Василь, підкажіть, будь ласка, <clears throat> як можна дати на служіння? Що? А, за служіння, як знаходжуся за кордоном. Куди можна скинути <laughs> грошову допомогу на Зе Се У? Дякую за ваше навчання. <clears throat> Боже, дорогенькі мої. Щось мене Луганськ розхвилював. <clears throat> Нехай Бог вас благословить, дорогенькі мої. Я знаю, що в Криму теж нас дивляться, мені теж писали з Криму. Молодці. Моліться, моліться. Моліться за Божу присутність, моліться за... Моліться, щоб не впасти в спокусу. Моліться, щоб не зламатися. Все буде Україна. Все буде добре. Вертаємося до <clears throat> за здоров'я, всі, що ви хочете за кордоном. Пишете от іменно сюди, куди ви написали, у Viber, так? Пишете імена. Якщо ви хочете щось пожертвувати, всі, хто нас дивиться онлайн, внизу є опис. Бачите, отут є внизу, є опис до відео. Пише «Служба Божа», відкриваєте більше і там реквізити. Реквізити є. А ще у строчці, отут для пожертв є номер карточки Монобанку, є А-банку, і там ще є е, PayPal, так? Це для закордону саме зручніше, без всяких ніяких. Ну, це той, хто має PayPal, так? Можете перевести на PayPal. А ще там є, там є реквізити карточки в євро і в доларі. Так що, якщо захочете пожертвувати, я вам буду дуже вдячний. Але обов'язково, якщо ви хочете для, ну, на якусь цільову конкретну, ви так і напишіть в коментарях, так? Бо на Зе Се У це дуже загально. Може, ви хочете п'ятдесят третя бригада, двадцять п'ята наша, сто двадцять восьма. Є такі, що хочуть, щоб конкретно кудись, так? А є такі, кажуть просто, отець, ви знаєте куди, і туди й давайте. <clears throat> Тому ось так от. Так, вроді все прочитали.